Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України U-21, який відбувався 7 вересня 2021 року. Це був груповий етап кваліфікації на чемпіонат Європи U-21, група H, Україна U-21 у себе вдома на стадіоні Колос. Команда приймає збірну Вірменії U-21, 2-1, Україна перемагає. Переможні м'ячі Діми Криськіва та Міші Мудрика принесли українській збірній U-21 перемогу. За Вірменію забивав Галстян. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стартова одинадцятка України U-21. Руслан Ротань, головний тренер команди Руслан Нещерет. У воротах Сич, Талаверов, Батагов, Константин Вівчаренко, Бондаренко, Назаренко, Міша Мудрик, Діма Криськів, Георгій Судаков, В'юнік. Ось така стартова одинадцятка в української команди: Желізко, Михайленко, Кухаревич, Аліфіренко. Трішки пізніше з'являться в української збірної U-21. Нерсесян, це не стартова одинадцятка Вірменії, Нерсесян у воротах, до речі, головний тренер Вірменії Назарян. Тож, да, Нерсесян у воротах, Самсанян, Губасарян, Мкртчян, Галстян, Мкртчян. Один Мкртчян — це Стьопа Мкртчян, відповідно, Стьопа Мкртчян під номером 23 і під номером 7 Сергій Мкртчян. Мкртчян, да. А Гасарян, Серабян, Мірзаян, Петросян, Григорян. Ось така стартова одинадцятка Вірменії U-21. Григорян, Хамаян, Акопян, Алавердян вийдуть на другий тайм у Вірменії U-21. А тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам футбол між Україною та Вірменією. Українська збірна Руслана Ротаня, Україна U-21, в принципі, заволоділа територіальною перевагою. Україна більше м'ячем володіла, Україна U-21 більше атакувала. Там вже, якщо не помиляюся, на другій хвилині матчу вже момент прийшов в Україну небезпечний. Там було вкидання з ауту, і, в принципі, українці могли забити. А 20-та хвилина матчу, Україна атакує, де хороший довгий виніс уперед на правий фланг. Діма Криськів віддає передачу. Дуже хороша швидкість, влучає Назаренко, Назаренко, подача! Футболісти Вірменії відбилися, але м'яч скакує до Діми Криськіва, Криськів пробиває, гол! Гол забиває Діма Криськів!
Діма Криськів опиняється у потрібному місці у потрібний час, та Діма переправляє м'яч в сітку воріт. А передачу, до речі, та, напевно, навіть Сич віддав якраз ту передачу на Назаренка. Назаренка хід та набрав, виконав хороший простір, футболісти Вірменії U-21 вже здавалося, що нібито і відбилися. І тут Діма Криськів. І тут Діма на підбиранні, він пробиває та забиває. Україна попереду. Після забитого м'яча, в принципі, Україна продовжувала контролювати перебіг подій, Україна продовжувала контролювати матч, але останні секунди першого тайма, 45 плюс 4 хвилина. Збірна Вірменії U-21. Команда проводить свою позиційну атаку. Григорян. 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 Знаходить Галастяна. Там Григорян справді дуже здорово знайшов таки в підкаті. Останню мить проштовхує м'яч на Галастяна. Галастян зміщується, Галастян під праву пробиває, рикошет, удар, гол! Забиває Галастян. Галастян, 45 плюс 4 хвилина, 1-1, Вірменії 21 відігралася. Да, не без долі везіння. Рикошет, звичайно, що зіграв ключовий фактор. Це був рикошет, який дезорієнтував територію пункту м'яча, да? І дезорієнтував таким чином Руслана Нещерета. Але все одно Галастян шикарний, гарматніший удар Галастяна. Рахунок у матчі зрівнює Вірменія U-21. Прямо перед самісінькою перервою Вірменія відігралася 1-1 Галастян. На цьому перша 45 хвилинка завершилася в нічию 1-1. На 55-й хвилині матчу України Кухаревич поміняє В'юніка. А в цілому так без замін команда розпочинається. Україна продовжує тиснути на ворота суперника, але Вірменія 21 уж точно команда не безнадійно виглядала. Вірменія — це дуже сильна збірна, і у Вірменії також виникали свої небезпечні моменти. І справді, да, тому Вірменія уж точно виглядала не безнадійно. А Вірменія атакує, Вірменія, до речі, також непоганий такий відрізок провела на початку другої 45 хвилинки. 62 хвилина матчу українці заробили небезпечний штрафний. Міша Мудрик, Міша, метри до воріт десь так було, так, знаєте, приблизно так, десь метрів, знаєте, 20. Десь метрів, знаєте, було так 20, позиція ударна. Ну і Міша Мудрик. Якраз там Міша пробиває штрафний. Міша Мудрик розбігається. Міша! Міша Мудрик забиває гол на 62-й хвилині матчу. Міша! Шикарний м'яч від Міші. Гарматніший удар від Міші. Ідеально Міша обводить стінку, пробиває Міша та забиває. 2-1 Україна. 2-1 Україна. Міша Мудрик виводить Україну U-21 в другу до матчу вперед.
В Україні були ще моменти доволі таки непогані, щоб забити і втретє. А Вірменія також намагалася відігратися. То, в принципі, знаєте, друзі, рахунок міг стати як і 2-2, так і, в принципі, 3-1. Тому що моменти виникали як і в Україні, так і в Вірменії. А Україна віддала м'яч Вірменії наприкінці вже матчу. Україна стала, так знаєте, більш, так знаєте, прагматично діяти, більш на контратаках. І на 90-й матчу супер контратака проходить в Україні. Небезпечний момент в Україні. І не вдається його реалізувати. Футболісту української збірної пробивав по воротах. Якщо я не помиляюсь, я, друзі, звичайно, що можу, звичайно, що, друзі, де й помилятись, де й справді, де? Пробивав та Сич, якщо я не помиляюсь. Ось, але пробив Сич повз ворота. Вірменія намагалась піти на фінальний штурм, щоб все-таки врятувати хоча б нічию. Але суддя дає фінальний свисток, і в кінці кінців Україна U-21 обігрує збірну Вірменії U-21 з рахунком 2-1. Переможний м'яч на рахунку Міші Мудрика. О, важкий матч, знаєте, друзі, важка була гра для української збірної 21. Да, Україна заволоділа територіальною перевагою, більше Україна була на м'ячі, більше Україна проводила часу в атаці. Діма Криськів на 20-й хвилині матчу забив. Але Вірменія також великі-великі молодці. Вірменію 21 команда знайшла в собі сил, відігралася. Гарматний удар Галастяна з рикошетом. Шикарний красивий м'яч вийшов Галастяна. 1-1. Ну і другий тайм також, знаєте, Вірменія ось початок був такий непоганий у вірменської збірної, там пару небезпечних пройшла атаку Вірменії. Україна заробила небезпечний штрафний і Міша Мудрик наніс шикарний гол, шикарний удар, шикарний обвідний удар. Вийшов у Міші. Ну і Міша забив. Міша якраз то забив і, відповідно, приніс Україні дуже важку, дуже важку, але яку, друзі, важливу перемогу Міша тоді приніс Україні. 2-1. Тож пригадали ми, друзі, цей матч збірної України U-21, який відбувався 7 вересня 2021 року. Це був груповий етап, група H, кваліфікація на чемпіонат Європи U-21, стадіон Колос. Українська збірна приймає вірменську збірну 2-1. Україна U-21 перемагає Вірменію 21. Бажаємо Україні, Вірменії добра. І вам, друзі, від щирого серця я також хочу в житті побажати щастя та добра. Найголовне, друзі, ви будьте найголовне щасливі. Я вам, друзі, всім бажаю тільки щастя та добра. Найголовне, друзі, ви будьте найголовне щасливими людьми. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.